Івано-Франківцю, який служив у зоні антитерористичної операції у найбільш гарячих її точках, вручили нагрудний знак за військову доблесть. Нагороду Василю Хомчину, учаснику бойових дій, молодшому сержанту вручив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Каже, треба пам'ятати своїх героїв, особливо тих, які ризикували своїм життям, аби зберегти територіальну цілісність України.
Василь Хомчин був у Пісках, Авдіївці та у Донецькому аеропорту. Боєць розповідає, служив на Донеччині із листопада по вересень. Мобілізували із сто двадцять другої окремої бригади, а призивали у вісімдесяту львівську бригаду, третій батальйон.
Приємно. Дома. Добре.
Міський голова Руслан Марцінків подякував бійцю за службу і вручив нагрудний знак за військову доблесть.
Зрозуміло, що за кожною такою нагородою це не один бій, не один, скажімо, геройський вчинок. Тобто, але знову ж таки кажу, ці хлопці дуже скромні, вони не багатослівні, не, не люблять розказувати, що насправді відбувалося.
Міський військовий комісар Ігор Сорокопут теж висловив слова вдячності франківському герою. До речі, у місті нагороду за військову доблесть вже отримали тридцять вісім бійців.